На базі дочірнього підприємства публічного акціонерного товариства «Київхліб» Фастівський хлібокомбінат відбулася нарада керівників та фахівців з якості продукції хлібокомбінатів Києва та провідних виробників хліба у Київській області, на якій було проаналізовано стан хлібопекарної галузі в регіоні та обговорені плани техніко-технологічного розвитку на 2014 рік. Прикладом ефективної роботи у хлібопекарній галузі регіону є Фастівський хлібокомбінат, колектив якого заслужено користується повагою серед населення, а якість продукції – одна з візитних карток нашого міста. Незважаючи на існуючі кризові негаразди в країні, підприємство «Фастівський хлібокомбінат» постійно розвивається, розширює асортимент своєї продукції, збільшує кількість фірмових торгових точок. Міська влада завжди переймається проблемами пекарів та допомагає у їх вирішенні, адже на хлібокомбінаті працює більше 150 фастівчан. Від підприємства щорічно до міського бюджету надходить близько мільйона гривень, а свіжу та якісну хлібобулочну продукцію споживають не тільки фастівчани, а й мешканці інших міст. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук подякувала за роботу трудовому колективу підприємства, колишньому директору хлібокомбінату, почесному громадянину міста Наталії Макельській та нинішньому керівнику підприємства Михайлу Нетяжуку. Під час доповіді директор Фастівського хлібокомбінату Михайло Нетяжук повідомив про позитивні результати роботи підприємства у 2013 році.
Наша робота в техніко-технологічному плані зосереджувалася саме на посиленні економічної стійкості підприємства. Це в першу чергу скорочення собівартості. В інший план ми ставили собі на мету збільшення обсягів реалізації продукції, а для цього ми знаємо, що потрібно покращення якості, а також розширення асортименту.
Окремо було зроблено акцент на завершенні технічної реконструкції лінії здобних виробів та встановлення нової печі. Це дозволить в найближчій перспективі розширити асортимент здобних кондитерських та булочних виробів. Крім того, перед колективом стоять завдання вдосконалення системи пакування та зниження енергетичних витрат.
Була зроблена достатньо серйозна робота по модернізації енергогосподарства. Так було встановлено паровий котел Феролі, котел опалювання «Маяк», а також відновлені бойлери на печі ФТЛ для виробництва гарячої води.
Учасники наради ознайомилися зі схемами виробничих процесів, звернувши особливу увагу на класичний спосіб приготування опар для пшеничних сортів хліба, особливості використання густих житніх та молочнокислих заквасок. Гостей заходу зацікавили оригінальні рішення з енергозбереження. Колеги відзначили високий рівень організації технологічної роботи Фастівського хлібокомбінату, який дозволяє випікати високоякісну продукцію з натуральної сировини без використання хімічних поліпшувачів. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.